Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі SVIRINA and Fishing. Сьогодні я приїхала на прекрасну місцину, це газопровід. Буду ловити на фідер. Що залетить, тому і будемо раді. Я по мінімуму собі взяла взагалі речей, вже все підготувала за якихось двадцять хвилин. Зараз хочу одразу з вами зробити свій перший закид. Каша у мене вже зволожена, повідець у мене вже є. Закинутись і далі вам детально про все розповісти, які у мене з'явилися, до речі, новинки, як я їх використовую, на що я ловлю, яка моя тактика, що я хочу від цієї риболовлі взагалі, що я буду робити і як дивитися за результатом. Тож, а ви, поки я буду робити зараз перший свій закид, не перемикайтеся, буде цікавенько, надіюсь. І перша комбінація у нас один білий опариш та маленька піночка рожевенька. Кормушечку я забиваю так легесенько. Каша у мене два рази зволожена. Кліпса у мене не стоїть, я не маркируюсь, бо я приїхала ненадовго. Монтажик у нас інлайн, типу самий звичайний, який тільки можна. Гачок я обрала такої, знаєте, універсальної форми, бо зараз я не знаю, яка саме тут риба ловиться і який краще гачок ставити. Це все буду підбирати по ходу цього всього діла. Буду кидати там на табличку. У мене є табличка там переді мною. Пробувати постійно класти в одну точку. Годівничка вісімдесят грам, вже впала на дно. Як на мене, то її несе. По берегу так походила, подивилася, наче у людей прокльовує, у кожного практично є в підсаці, ой, в підсаці, в садочку рибка. Будемо дивитися, що буде сьогодні у нас. Ну, а поки ми зробили наш перший закид, я вам розповім, як я облаштувалась і чому саме так. Е, значить, по-перше, це чохол від вудочки, тобто я взяла з собою вудку, взяла з собою підставочку для вудлища. Далі у мене є дві отаких чудові сумки, які мені сьогодні обезпечили мою сьогоднішню фідерну риболовлю, мій виїзд. Взяла дві коробочки з животіною. Це черв'як та пінка опариш. На всяк випадок взяла пастачину і отакий чебрець пшикати, якщо буде у нас клювати карась. Е, і, до речі, от такий від Pugaч Baits взяла зерновий мікс, якщо а, був у нас лящик прокльовував, ну це ми будемо далі дивитися, як воно насправді буде. Далі е, каша, яку я вже зволожила два рази, і якби е, вона ідеальна у мене зараз. Я подивлюсь, що будуть на неї клювання. Підріжу трішечки животінки дам, подивимось, що, як воно буде рухатись і відбуватися. Тут у мене з цієї сторони е, стоїть відро з водичкою. Це якщо я піймаю рибу, кину її туди і потім вам просто покажу, що там у мене, <laughs> що там у мене, скільки я риби наловила. І взяла з собою такий от ящик свій для зимової риболовлі. Туди швидко все покидав. Він важить дуже мало, компактно, взяв, пішов собі і все. От такий фідер на мінімалках у нас сьогодні. Кашу сьогодні я використовую Roach Black. Вирішила взяти один кілограм просто принади і попробувати половити. Це у мене був черв'як та опариш в пакетиках. Я вже це все пересипала саме в свої риболовні місочки, а сміття забираю з собою. Це мій такий перший виїзд на фідерну риболовлю у цьому сезоні. У мене вже клювання. <laughs> Ти що? Я навіть вас на паузу не ставила, да, у мене вже є риба. О, боже мой. Сьогодні буде дуже-дуже спекотно, походу. Ну, я тоді буду тут десь годинку, якщо буде такий двіж малінка, і буду їхати додому. Тому що я просто втомлюсь ловити рибу. Ох, а то були водорості. Ну, <laughs> нічого. Number two. Зараз буде. От так от, друзяки, значить, перша клювака у нас була з першого закиду і така м, доволі таки файна клювака, але рибка зійшла, я не знаю чому, підсікла її, все добре. Довгий повідець, все чітко, як треба. Гачок, звісно, від компанії «Флагман» зараз стоїть у мене і... І що? О, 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 оце так да. Оце так дала. Тільки що. Ну, але якщо опять не буде риби, то... Ні, є вже риба.
То я думала, все, гачок прокажений якийсь. Як... Та ні, я ну, не відчуваю, що там є риба, якщо чесно. То треба міняти гачок однозначно. Хоча ні, є риба, ладно. Ладно, ну є риба. Ну, але якась така маленька. Ну, блін. Що це риба, друзі? Таке собі, знаєте, задоволення. Ох, я думала, зараз там нормальна рибка у мене завітає. А це отакий підлящик малий. Давайте будемо збирати, потім випущимо. Але дивіться, який гачок. Він вже подратий такий, я не знаю, чи видно вам. Вже такий, блін, подратий став. Я, я в шоці. Що ловити на нього, чи змінити його? Дешева якась краска. Ну, ладно, давайте. Закид один зроблю з ним. І поки буде стояти моя вудка у воді, то я зав'яжу собі гарненькі гачки і покажу вам, що це будуть за гачки і взагалі які гачки і чому. У мене така не малесенька пачка гачків, але вдома є ще більше. Тож тут у мене ну, ну просто їх, бачите скільки. Це гачки від Гамакацу, всі практично у мене йдуть, бо вони гострі, вони не стираються, навіть ось такі червонесенькі. Бачите, скільки гачків. Тут флагманські, деякі пролітають, пролітають деякі овнеровські. Але я вам зараз покажу найкрутіший гачок, який, на мою думку, зараз сюди підійде. Дивіться, перший гачок, я рахую, що оцей дуже гарний, і він дуже круто зараз підійде для моєї риболовлі. Другий гачок – це от такий, чотирнадцятого номеру також. Він мені подобається, я на нього ловила. Потім от такі гачки, вони йдуть у нас синенькі. У мене є лінійка розмірів типу дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять і десять. Це новесенькі для мене гачки фідерні дванадцять міліметрів. От такі теж для мене новесенькі, я не користувалася, але прикольна, гарна форма. Ці я їми користувалася, але цей більший. І от такі овнеровські, саме оці золотенькі, мені подобаються. Вони непогані. Взагалі, як ви зрозуміли, то мені подобається от саме от така от форма. Незвичайна. Оп. Оп.
Оп, загибає трішки. Оп, загибає. Знов. Та давай вже нормально. Ну це ненормально. О, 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 о. <laughs> Да. Так, ну що? Що там буде у нас за рибка? Да, щось є, але невеличка вона, це сто відсотків. Щось малесеньке. Там підсіло, хоча у нас була нормальна ця наживочка. Що мало щось бути нормальне. Оу, хто ти воїн? А це у нас... Хто це, господи? Опа. Маленький. Бачите, це у нас синець. Чи що це, господи? Як я давно не була на фідерній риболовлі. Та, напевно, що це синець. Ех, коротше. Бачите, на яку комбінацію він у нас такий гарненький спокусився. Ага, почекайте, що у нього? Ага, почекайте, чого у нього такий лоб? Коротше, ладно. Складаємо. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім дякую. Я пігнав, погнав. Хочу вам розповісти за от таку просто нереально класну сумочку для годівничок. Взагалі вона предназначена. Але я от дивіться, як використовую саме її. Це я новеньку собі замовила. Дивіться, тут у мене всякі гачки, ножиці, запальничка, все для того, щоб нав'язатись, перев'язатися. І тут у мене йдуть, бачите, отакі різні е, годівнички. Це профмонтажівські годівнички. Так само є у них маркерні отакі е, гарні грузила. Е, є е, різні форми, різна вага цих всіх годівничок. Мені, якщо чесно, дуже подобається, я такими користуюся, от і вам раджу. Така гарна сумочка, тут воно все відстібається, регулюється, як вам треба, наскільки вам треба секцій. Зручний дуже карманчик, вона застібається, така До речі, з дуже якісних матеріалів, я гадаю, що вона прослужить мені доволі таки довго. Я посилання залишу під цим відео на профмонтажівську таку гарну сумочку. І у мене є звичайна повідочниця, в якій от на сьогодні у мене є, дивіться, нав'язані вже повідки для риболовлі, і отут просто жилочка, фідергам та шоклідер. Все! І бюджетна фідерна, швидка така м, риболовля, легка, я б даже сказала, у вас вже є і обезпечена. Воно, дивіться, чи буде продовження. О, бачите, ну отак от смик. Все. Зараз е, пройде трішки часу, ще буде опять смик, смик, все. Ну давай ще раз смик, давай нормально дугу загни мені. Там ж нормальна насадочка стоїть. Має бути гарна рибка, але оце те, що клює зараз, це сто відсотків не гарна рибка. Не та, яку б хотілося потримати <laughs> точно. Дивіться, який гарний синець до мене завітав. Такий не малесенький, нормальний, піде розмірчик. До речі, для себе сьогодні обрала от таке гарне вудлище. Це Rapid Feeder Medium від вісімдесяти грам до ста п'ятдесяти грам у довжині три і дев'ять метрів. Якраз кому треба гарна вудочка, яка вам допоможе не вкладатись, працювати на легку, то, будь ласка, раджу усім. Плюс у неї дуже гарний дизайн, коли ти ловиш рибку, ти хочеш відчувати також якийсь кайф від того, що в тебе там все чистеньке, все м- гарне, все там у колір. Е, от є такі, знаєте, люди-перфекціоністи. Так от, оця вудка для мене вона от все в одному. Вона і дуже гарна, і по строю вона класна, і закидає вона сама. Ну, типу, м- якщо ви хочете комфортне вудлище, одним словом, для фідерної ловлі, то раджу вам це вудлище. Так, друзі, не знаю, що у мене трапилось з мікрофонами, тому записую вам без мікрофонів. Це тут у мене йде, дивіться, бачите, черв'ячок тут є, якого я підрізала. Так само йде моя каша, яка у мене залишалась, її залишалось мало. І тут йде у мене Ще мікс шість зернових, от такі від Олексія Пугача я додала. От бачите, навіть тут трошки його немає. І ще додатково я додала звичайний просто пісок для того, щоб це все розбавити. І у мене була каша для риболовлі, бо риболовля тільки що починається, бо зараз вечоріє і е, саме риба почала активнічати дуже добре. Плюс е, вода у нас, бачите, вона скаче, то вона до нас іде, е, підіймається на пів метра, то вона попускається на пів метра. От в таких умовах гарних ми і працюємо з вами. До речі, дивіться, куди кидаю. От там от біла така табличка, і я на неї кладу. Да, вам має бути її видно, оно, там вона. Все, закинула собі, поклала, все налагодила собі. І отак от чикс, чекаємо на клюваку. Ох, друзі! Тільки виключила камеру, і оце у мене вальнуло. Ох, вальнуло добре. Друзі, дивіться, от така гарна плиточка клюнула у мене. Це дуже-дуже гарний розмір, але вона важить, може, грам двісті, ну, максимум двісті тридцять грам. Гарнюнька, да, рибка така. Під вечір почала прокльовувати нормальна риба на комбінацію білий опариш, піночка рожевенька і білий опариш. От так працюю далі. Перезакид кожні п'ять хвилин. Це дає стабільність на точці подачі корму. Я вирішила, бачите, як вам показала приклад, збільшити свій корм в два рази, але його ефективність не змінюється та якість також. Тому це гарний корм, який буде працювати. І я додала ж фракції, то пішов рибки трішки е, більший розмір. Перед цим нормальний е, взяв цей синець, і от зараз е, плиточка взяла нормально. Тож робіть висновки, коли будете сюди їхати, хто київський, або хто десь в інших місцях живе, що хочеш більшу рибу, роби, роби більшу фракцію. Друзі, знаєте, що я вам ще хочу сказати? Я вам хочу сказати, що Чим більше стає блогерів, рибалок, які знімають будь-який рибацький контент і роблять акцент на тому, що от сміття треба забирати з собою, тим з кожним разом я коли приїжджаю на риболовлю, на фідерну, да, там, де дика якась така водойма місцина, тим менше сміття. От я зараз тут знаходжусь, і я дивлюсь, ну, от сміття взагалі практично немає. Вам, рибакам, які забирають з собою сміття, клас, ви красавчики, а ті рибаки, які ще не забирають за собою сміття, а залишають на місцях свого лову, то давайте беріть вже скоріше приклад з нас, таких порядних рибалок, робіть також, як робимо ми, і це буде дуже-дуже круто для самих же вас в тому, що ви приїхали на якесь місце, на, на рибалку, а у вас берег вже чистий, ви сидите, відпочиваєте, дивитесь на цю природу, на ці красоти, на цю зелень, як літає той тополиний пух, як жужжать комари, як виходить з води, плещеться риба, як відбувається оця вся крута природа і як вона перестроюється, що відбувається взагалі, кайфувати. Тож забирайте з собою реально сміття. А отак от, друзі, я була <laughs> сама, а тепер до мене приїхали мої друзі. Я їм кажу, їсти хочу, не можу, що робить, не знаю. Вони геп, бутербродики від Наталочки. <laughs> І все чудово. Бачите, Стас зайняв мій трон. Тож знайомтесь, будете їх частіше бачити в моєму кадрі. Це мої такі друзі. Бачите, зайняли мою посаду і тепер ловлять рибку мою. Але вони також її відпускають. Стас молодець, вчиться потрошечки і в фідерній ловлі також розуміється непогано. Це моя подруга Наталка, знайомтесь. Тепер ви будете нас чаще бачити у кадрі. Приїхали мене нагодувати, Наталка бутербродиків наробила. Супер, я задоволена, Стасік вже закидає. Ну-ка, дивіться. О, прям чітко кладе туди, куди треба. Який молодець. Кайфує, кайфує, пацан. Пацан в кайфах. Бачите, як тваринкам на природі добре. Що ж всі лапи підворачуються. Дивіться, дивіться, дивіться. Хлопець входить в кураж. Була клювака.
Тягне. Зараз подивимось, що достане. І чи достане. Ну-ка, ну-ка. Дуже цікаво. Нема? Все, друзі, от наша риболовля підійшла вже до кінця. Комари нас просто заїли. Ми вже зібрали всі свої речі. Берег ми за собою залишаємо також чистим. Тож, всім дякую, хто подивився це відео. Дякую вам за те, що приділили час на перегляд його. Гадаю, що для когось воно було доволі таки цікавим та пізнавальним. Тож, друзі, буду вже з вами прощатись, їхати додому. Речі вже в авто, поїду, поїм, відпочину. І сьогодні, насправді, також дуже файно відпочила, розслабилась після такого напруженого тижня, знаєте, який був сьогодні, хоча і четверг, але тиждень був у мене такий важкуватий. Тож, друзі, всім дякую за те, що дивитесь мене, підтримуєте мене. Слава Україні, слава зе ес у! Всім па-па, дорогі!